Оплачуйте комунальні послуги, користуючись телефоном. Ви пенсіонер або отримуєте соціальну грошову допомогу від держави? Відтепер ви можете сплатити за комунальні послуги за телефоном. Увага! Для сплати комунальних послуг саме ви маєте зателефонувати на гарячу лінію свого банку. Банк не може телефонувати вам з даного приводу. Не надавайте своїх даних невизначеним особам. Як сплатити за комунальні послуги за телефоном? Крок 1. Телефонуйте на гарячу лінію вашого банку. Крок 2. Проходите телефонну ідентифікацію за умовами, визначеними вашим банком, відповідаючи на запитання. Крок 3. Після ідентифікації особи працівник банку отримає від вас інформацію про перелік житлово-комунальних послуг, які ви бажаєте сплатити дистанційно, та необхідні дані для проведення оплати послуг з вашого рахунку. Крок 4. Банк інформує вас СМС-повідомленням про проведену оплату житлово-комунальних послуг. Комісія уповноваженим банком за сплату комунальних послуг не стягується. Оплачуйте комунальні послуги, користуючись телефоном.
Хтось тут небезпечний.
Пані та панове, будь ласка, дотримуйтесь безпечної дистанції в чергах.
І хто тут реально небезпечний? Правило нового етикету: дотримуйтеся дистанції мінімум у 2 метри.
Куриш? Мені шкода. ВОЗ доведено, що у курців вищий ризик померти від COVID-19. Куріння просто знищує твої легені. Повір, курець під апаратом ШВЛ виглядає не так стильно, як у рекламі. Ти думаєш, що електронні пристрої для куріння безпечніші? Це обман. Але, на жаль, хвороби обманути не можна. Твої легені можуть відновитися. Кидай курити зараз.
Температура, кашель, біль у м'язах, зник запах і смак. Залишайтеся вдома, не відвідуйте громадські місця. Зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Сімейний лікар направить до вас спецбригаду з безкоштовним тестом на COVID-19. Ще не підписали декларацію з лікарем? Зверніться за номером 1677. Мийте та дезінфікуйте руки. Уникайте скупчень людей. Носіть маску правильно. Бережіть себе.